Сьогодні хочу запропонувати вам легкий, швидкий і водночас дуже смачний рецепт десерту. Для початку вершкове масло нам потрібно розтопити. У мене воно білого кольору, тому що масло козяче. Розтопили вершкове масло, всі інгредієнти на початку відео. Обов'язково дрібка солі. Жоден десерт не обходиться без цього. Туди ж відправляю звичайне молоко, цукор або цукрозамінник. Я буду використовувати сьогодні цукрозамінник стевію, не дивлячись на те, що цей десерт для чоловіка предназначений, але з цукрозамінником набагато корисніше, аніж просто з цукром. Сюди ж відправляю курячі яйця. Додаю сюди борошно. Бажано міряти однією тією ж ложкою. Що цукор або цукрозамінник, що борошно. І наступним інгредієнтом йде какао. До борошна обов'язково додаємо розпушувач. І за бажанням можна додати ваніль або ванільний цукор. Все, всі інгредієнти на місці. Тепер беремо вінчик і швиденько перетворюємо це на однородне тісто. У нас виходить тісто ось такої консистенції. Звертаю увагу, що какао має бути якісне. У мене це алкалізоване какао. Воно надає дійсно шоколадний смак і не вмістить в собі борошна. Більшість дешевих какао, вони змішані з борошном. І на виході, якщо примінити таке какао, то у вас буде блідий відтінок, слабкий аромат і забите тісто за рахунок додаткового борошна, яке нам тут не потрібно. Все. Я беру форму металеву, це у мене дечко ось таке. Силіконізований пергамент, змочую водою для зручності і виливаю сюди тісто.
Рівномірно розподіляю. Духовку я вже увімкнула, духовка нагрівається. І відправляю в розігріту духовку наше дечко. У мене температура в духовці 150 градусів. Пиріг стоїть там майже 25 хвилин. Щойно я перевірила його на спічечку, і він вже майже готовий. Тому час далі працювати. Беремо молоко, і його потрібно зробити гарячим. Можна прямо довести до кипіння. Без різниці, у мікрохвильовці чи на плиті, але молоко має стати гарячим. Цей пиріг провів у духовці 27 хвилин. Можете бачити, які поверх нього дрібні-дрібні дірочки. І ось молоко, яке я нагріла у мікрохвильовці, воно парує. І тепер починаємо колдувати. Ось цим молоком потрібно повністю залити наш пиріг. І так залишаємо, прибираємо в духовку до повного впитування. Його прямо на очах, бачите, стає все менше і менше. Дечко гаряче, тому треба обережно. Бачите, все менше і менше молока залишається. Воно впитується в наш пиріг. Повертаю в гарячу духовку. Ще раз акцентую, що моя духовка була нагріта і випікалася за температури 150 градусів. А коли десертик остиг, вихолонув, можна діставати його. Він шикарно відділяється. Ось це було дно. Він шикарно відділяється від паперу, від пергаменту. Він невисокий, як можете бачити. Розмір цієї форми 18,5 на 22,5. За бажанням зверху можна або присипати цукровою пудрою, або зробити заливку. Не заливку, а помадку.
Ось такий, дивіться, вологий. За смаком він напоминає брауні. Дуже смачно, мокрий, пористий, вологий. Якщо ще не куштували, дуже раджу. Ну, глазурь, я вважаю, це вже занадто. Можна сміливо і просто ось так, без глазурі. Всім смачного!